Нове оновлення один дев'ятнадцять в танках. Що нас чекає? Новий режим, нове обладнання. Давайте розбиратись. Зовсім недавно розробники випустили загальний тест, на якому я вже встиг пограти. Давайте відразу перейдемо до цікавого, а саме нового обладнання, яке у свою чергу дасть нам можливість ще більше налаштовувати танк під свою гру. Що я маю на увазі? Деякі танки в нашій грі можуть грати без модулів, по типу як Суперкінь або Француз можуть обійтися без стабілізатора, а деяким вже дуже потрібні навіть додаткові. Коли ми грали на таких танках, нам доводилося жертвувати деякими характеристиками. Зовсім недавно я тестив важкий китайський танк сто дванадцять, котрому дуже не вистачає комфорту в його гарматі. На нього ще дуже хотілося б поставити, припустимо, зведення або приціл для того, щоб він частіше потрапляв в ціль. Але, припустимо, пожертвувати досилачем чи ще якимось модулем не дуже хочеться. Нове обладнання буде тепер працювати в парі зі старим, і ми зможемо танки по типу сто дванадцятого зробити більш комфортними для гри. Окрім того, ми ще зможемо краще підлаштовувати танк під свій стиль гри, бо у кожного він різний. На тесті я пограв на французі, який може гратися й без стабілізатора, але я поставив на нього боновий стабілізатор, плюс нове обладнання на стабілізацію та швидкість зведень. Після цього цей танк може навіть не зупинятися для пострілу. Ви скажете, француз і так може робити це саме, але мені було дуже цікаво спробувати саме так. До прикладу, два шість вісім чотири, на котрого ми часто ставимо поліпшені механізми повороту. Тепер в парі з ним буде працювати нове обладнання, яке в свою чергу, крім підтримки поліпшених механізмів повороту, ще дасть нам частину характеристик турбіни. І хоча турбіни в нас не буде, ми зможемо поставити інструкцію якраз на турбіну, що в свою чергу поліпшить і швидкість танку, і ще дасть йому можливість краще крутитися на місці, плюс всі інші характеристики від поліпшених механізмів повороту. Граючи з новим обладнанням, ми дуже часто на стрімі задумувались про те, що тепер дуже не вистачатиме місця для четвертого модуля. Принцип роботи нового обладнання буде дуже схожий на принцип роботи червоного за бойову перепустку, але в нього буде не одна можливість налаштування, а цілих дві. Тобто це обладнання нам доведеться прокачувати два рази, тільки після цього воно буде працювати на максимум. На тесті нам дали це обладнання просто так. А ще його можна було отримати за бойові задачі. Як це все буде реалізовано на основі, ми ще точно не знаємо.
Можливо, так як і на тесті, ми будемо отримувати це обладнання за якісь бойові задачі, а можливо, воно буде в новій бойовій перепустці. Принаймні я на сто відсотків впевнений, що в нашій грі з'явиться нова валюта, так як це було з бонами. А те, як цю валюту нам потрібно буде заробляти, розберемося по факту. Конкретно про кожне обладнання я розповідати, звичайно, не буду, кожен з вас може зробити це самостійно, зайшовши на тест або прочитавши інформацію на сайті. Розробники ще більше наповнюють гру новим та новим контентом. Після цього, чим більше ти в танках граєш, тим більше в тебе буде можливостей налаштувати свій танк. Що стосується новачків, про них вони думають не дуже, тому що гравець з крутим обладнанням, який вже досить давно грає, але його вміння на досить низькому рівні, і новачок, який грає краще, ніколи не зможуть конкурувати між собою, тому що в новачка не буде такого крутого обладнання. Тепер, що стосується нового старого режиму АРКАДА, декілька варіантів якого ми вже бачили на основному сервері. Нічого нового на цей раз розробники не придумали. Все знову крутиться навколо середньої шкоди, яку вони знову зробили плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків в одній ітерації, а в іншій, навпаки, всі характеристики зменшили. Для чого вони це роблять, не дуже зрозуміло, але у мене є своя теорія. Мені здається, що в режимах по типу аркади розробники тестують нові механіки, які вони не можуть випустити у випадкових боях, тому що це приведе до незрозуміло чого. Це логічно. Мені здається, що вони постійно граються середньою шкодою та пробиттям для того, щоб можливо повернути танки до кіберспорту, чи кіберспорт до танків. Тому що, що таке спорт? Чим більше разів ти вдарив по м'ячу, тим краще в тебе вийде потрапити у ворота. І чим більше разів ти будеш зустрічатися з якимось танком, тим краще ти будеш знати, куди його пробивати, так само, як і він тебе. Це і називається скіл, але весь твій скіл може бути зруйнованим одним але. У твого ворога вилетить більше середня шкода, ніж в тебе. При однаковому умінні грати, гра вирішить, хто вийде переможцем. Такого в спорті бути не повинно. Це лише мої здогадки, насправді як воно є, ніхто знати не може. Давайте ділитися своїми думками в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати.